Україна нова імперія. Причини, бо в нас іншого варіанту нема. Що в нас є конкурентом? Росія. Які є косяки? Перше, розвалили ес ер ес ер. Хто? Ну, і Росія. Центр де в Москві, відповідальний хто? Росія. Таку країну розвалити, от представте, от я якби хотів би розвалити ес ер ес ер, я би, ну, не зміг би зробити, враховуючи ту кількість ресурсів, людей, ставлення до людей. І от я просто в мозгах, я не знаю, як це зробити. Із-за такого ущербного менеджменту, який там відбувався, і управління цим всім, я просто не знаю, як так кончено можна керувати, щоб от воно просто розвалилось. Маючи все так от вкупі, як можна це просрати? Друге, просрали Росію, знову ж таки, маючи яку базу, кількість ресурсів, кількість людей, що в них зробили? Де якісь в них нові ракети, польоти в космос, польоти на Марс, інновації в медицині, там любе, з чим можна ними гордитися і сказати, от вони за тридцять років зробили. От вони тридцять років тут нас умовно гнобили, і вони навіть нас згнобити не могли. Зараз на нас напали, в них країна в чотири рази більше за нашу, В В П там вроді би в чотири чи в шість разів більше за нашу, вони нас захопити не можуть. Представляєте, які вони долбограї? Тобто вони, перше, зафігачили ес ер ес ер, друге, зафігачили Росію, третє, ну і зафігачили нас тут. Тобто вони некомпетентні взагалі ні в чому. І в нас більше немає варіанту дозволяти їм це робити. Тобто їхніми землями, їхніми ресурсами маємо управляти ми, розподіляти це все маємо також ми, бо ми це зробимо в рази краще, ніж вони це зробили, і це і факт. Чому? Не розвалили ес ер ес ер, розвалили Росію, розвалили Україну. В Україні, коли робили одну і ту ж саму ракету і в Росії, вартість відрізнялась в три рази. Поломки були в русських на десять відсотків більші. Тобто був стандарт, одно і те ж саме виробництво було побудоване в Росії, і те ж саме було побудоване в Україні. В Україні воно коштувало в три рази дешевше і на десять відсотків було менше браку, ніж в Росії. Що це означає? Це долбограйство. Тобто ми, якщо хочемо, наприклад, добра людям, бувшому ес ер ес ер, ми обов... навіть не обов'язані, ми мусимо брати під контроль бувші республіки ес ер ес ер і всього нашого ес ен ге в свої руки, бо ми нормальні. Ми зробимо життя краще для русських, управляючи їхніми ж ресурсами. Розумієте, в чому прикол? Тобто їм вже не можна цього довіряти. Вони просрали ес ер ес ер, просрали Росію, вони навіть нас захопити не можуть, будучи більшими, багатшими. Я, ну, я не знаю, як можна бути такими долбограями, які долбограї русські, но ми більше не можемо цього допускати, щоб так було. Тобто скільки років ми вже на це все дивилися, нічого з тим не робили, бо наша хата з краю, у мене і тут більш-менш нормально, якось та й вижив, ніфіга. Тобто, щоб цього всього в майбутньому не було, нам треба поглощати як мінімум, всю ми зразу не переваримо, але деякі областя русських, тобто відвести обстріли Харкова, забрати Білгородську область, обстріли Києва, забрати кусок Білорусі, І там дивитися по можливостях, що і як ми зможемо оце от під себе піджимати. Бо культурно з русскими зараз після цього всього, що було, ще працювати ну, років сто, щоб нормально вивести їх до вміняємого стану. Тобто там подивитися, там половина населення, ну, їхня оця зекова культура, яка приведена до того, що це нормально. Представляєте, там, ну, культура бути зеком – це нормально. Тобто красти, вбивати, ще щось, бити жінок, там декриміналізація пішла. Це нормально. От лупасити прийшов додому жену, раз в рік можна. Ну, про яку культуру ми говоримо? Тобто це в них сталося. Хто в них був головою? Русські. Нам більше нема можливості дозволяти їм такими бути. Чому? Бо ми маємо зробити краще. В них воно не виходить. У нас це от вже є факт цього всього, що відбувається. Тобто це, все, що відбувається, це і наша відповідальність, бо ми це дозволили. Ми не впливали на русських, ми не впливали на Білорусію, на всіх оцих їхніх сателітів, там не було наших партій, не було проплаченого нашого бізнесу, ми не викупляли їхні частини економіки, не ставили їх в залежність під нас. Тобто це все не зробили ми. Якщо це ми зробимо, що ми отримаємо? Будемо правильно розподіляти всі оці корисні копалини в Росії, що там в них нафта, газ, переробляти як мінімум нафту в Білорусі, перепродувати це все, жити на цьому відсотку. Батька, що в них там аграрій, ну хай своїми трави, цими коровами і цими займається. І програма по поверненню українців з Росії. Тобто в нас, мені здається, має бути така програма, коли ми забезпечуємо тим українцям, які зараз в Росії, яких раніше вивозили мільйонами, які хочуть вернутися до України, житло, навчання дітям, гроші на початок якогось бізнесу, нормального життя, тобто хоча б на п'ять років оплатити, організувати людям оцей переїзд. Тобто спочатку зараз у нас буде відбудова, будемо відбудовуватися, проводити рекламну кампанію про те, що можна вертатися в Україну, забезпечувати людей, бажано забирати молодь, але звідти всіх забирати, забирати, забирати до нас. Чому? Бо їм тут буде краще жити. Запропонувати кращі їм умови, до них будуть тут ставитись краще, як краще, по-людськіше. Тобто в Росії там з ста сорока мільйонів практично півмільйона людей виїжджало, бо не могло там більше жити. Просто їх звідти витравлювало. Наша задача – змінити життя і для них, і для нас, щоб нам було краще жити.